І вітаю всіх на каналі V1K1NG_Plays. Вітаю підписників, гостів, глядачів мого каналу. Тож, продовжуємо грати в арену. Arena Breakout у нас на черзі. І <coughs> так, я все ще підхворівши, вибачаюсь. Так, не знаю, як це правильно сказати. Я або дозрів, або <laughs> зібрався з духом, зі сміливістю. Коротше, зі всім зібрався. Вирішив все ж таки сходити на піщану бурю на арсенал. Знову ж таки, піду в соло. Хочу піти з Абаканом з нітю. Тобто, що в мене з цього вийде, я гадки немає. Я був на цьому, ну як, не на самому режимі піщаний арсенал, а саме коли етап лут-дербі проходив на арсеналі, я там 2 чи 3 каточки зіграв, та навіть відео виставляв. І все. Тобто сам піщаний арсенал як таковий для мене, ну, новинка. Тобто я жодного разу не був. Точно знаю, бачив у інших обзорників, ютуберів, що там прям розсадник теплаків, сідунців з МПХ-ами на експансивах, тобто, ну, охотники за теплаками, <laughs> мисливці за теплаками, скажімо так. Але треба самому, скажімо так, піти, пощупати, подивитися, тобі показати, можливо, якщо ти взагалі не бачив, не дивився, що це таке. І взагалі, щоб мати розуміння, як це взагалі грається. Тож не буду більш затягувати. На час підбору буду втикати паузу, щоб ти не сидів, не дивився на то, як циферки клацають. Тож, по сету броні, всьому остальному не знаю, як буду збиратись, так буде, але зброя в мене буде Абакан з нітю на п'ятих патронах. Тож, сподіваюсь, в мене щось з цього вийде. Ну, як мінімум, я собі ціль ставлю вижити. Тобто, не знаю, винос я не буду на нього спиратись, не буду там спиратись на кількість вбивств. Ну, хоча б одного чоловіка пристрелить, уже для мене буде, мені цього достатньо. А от вижити це взагалі те, що я ставлю собі за основну ціль. На любому режимі, куди заходжу, виживання ставлю вгору всіх своїх рейдів. Тож не перемикайся, зараз буде мікропауза і побачимось вже у каточці. Так, каточка знайшлась, не запускаємо.
Досить такий довгенький підбір йде на піщанку, або люди награлись, або це мені так щастить, не знаю. Не знаю. Ну, сподіваюсь, що мега якихось кіберспортсменів в мене не буде на каточці. Будуть <laughs> більш-менш адекватні гравці, з котрими можна буде, ну, нормально, скажімо так, відіграти. Тому що якщо будуть заряджені пачки фул теплаків, то мої шанси на виживання будуть крайне низькі. Ну то ладно. Побачимо зараз, що воно таке. Головне, щоб не центр мапи. Якщо центр, це... Блін. Ну як так, гра? Ну що ж ти робиш? Центр мапи приплили. Прям дуже-дуже-дуже неприємно. Я зараз буду тут попадати, я відчуваю. Ще шуми, так що це вже не від мене залежить. Тому що по факту тут дуже шумно на цьому арсеналі. Воно так і є. На піщанки. Так, і жодних сліди мої видні. Жодних шумів, жодних пострілів.
Ambush! Watch your six!
Так, і де ж цей бот? Ага. Я можу помилятись, але в мене тут наче... Пішов, пішов лутати. Да, один вже тут сидить. Зараза.
Так, ну це в мене чевик був 100%. Якби тепер його побачить так, щоб він мене не побачив. О, вони там буянять. Воюють. МКшка працює.
So, they've come right to us.
Ага, нічого не бачу. Фу, але Мочилове там вже йде. І дуже схоже на те, що там теплаки. Ну, як мінімум, МКшка працювала. Вон вони на амбарі стріляються. А бейсбол. Тапалка якась. Де ж ви тут є? Нуль інформації взагалі. Нуль відрисовок. Тихо. Десь тут бігає. Вон сліди є.
Треба міняти диспозицію. Та йо. Да, неприємно, неприємно. Давай дивитись, як це було. Це теплаки чи не теплаки? Ти-ти-ти-тін. Ну, а, да, та пачка теплаків, але цей мене пушив без теплака. <coughs> Да. Угу. Ладно, ставлю паузу. Буде друга спроба. Так, спроба номер 2. Ну, десь більш-менш я так і передбачав, що так воно і буде. Пачки теплаків. Ну, поки сам не перевіриш, до кінця впевненим неможливо. Будь, тому <laughs> перевіряємо далі. Тобто є у мене ще пару нітів в загашнику, тобто ще на цю і на слідучу спробу у мене <laughs> вистачить з чим пограти. <coughs> Тому продовжимо. Ну, знову ж таки, бачиш, мені дуже-дуже не пощастило спауном. Зі спауном я і в звичайному арсеналі не дуже полюбляю в центрі мапи спавнитись. О, ще ось так. Це серйозна заявка. Це оце я роблю, це, ну, скажімо так, ліки від цієї біди, коли у тебе незавершений рейд, якщо у тебе ти користувач Android устройства, то ти просто закриваєш, скіпаєш і по новій, ну, відкриваєш. Тобто не робиш перезахід, а просто згорнув і відкрив гру.
I've got some bad news. You're gonna be handed to
У мене тут вже люди вже
It's party time.
Зараза, ну це було дуже швидко. Це знову ж таки теплаки у мене. Поки я загрузився, вони вже з мідічки прибігли до мене на заправку. Давай подивимось, хоч як він виглядав. Да, це теплак. Жодного влучання, у мене ще там і пінг був. Тут ще й на експансивах. От, блін, ну, розробники, звісно, ну, вибачаюсь за мій французький, але дебіли повні, ну. Так перебафать деформ патрони, та просто, ну, знущання над гравцями. Так, ладно. Зараз буде спроба номер 3, чекай. Так, чергова спроба. Ну, мені б хоча б до півкатки дожити. Було б непогано, і хоча б одного ЧВКшничка пристрелить, але то я вмираю, не відходячи від спавна. Це прям не прикольно, не прикольно. Ті-трі-ті-тін. Але, да, теплаків в цьому режимі мега багато, тому якщо ти вмієш з ними стрілятись і вмієш проти них воювати, то цей режим саме для тебе. Ну, на жаль, це не про мене. <laughs> Ти-ти-ти-тін. Давай, гра, тільки не... Блін, да ну що ж ти робиш? Щас знову, поки я загружусь в катку, мене там пристрелять на спавні та й все. Ту-ту-ту-ту-тун. Щас ще, якщо, не дай Боже, десь на відкритому просторі стою, з'являюсь, то це взагалі. Ай-яй-яй, ну те, що я й казав. Це нереально, ну блін, ні. Пу-пу-пу-пу. Ну, бачиш, я навіть не можу з'явитись, мене просто пристрелюють. Ладно, даю собі ще одну спробу. Можливо, це відео взагалі не побачить Ютуба. Але сподіваюсь, четверта спроба у мене буде хоча б якась більш тривала по часу. Ладно, спроба ще одна буде. Так, чергова спроба, четверта, якщо я не збився з рахунку. Ну, вийде, не вийде, побачимо. Якщо вийде, добре, якщо не вийде, то значить не вийшло. То, можливо, це відео взагалі не побачить Ютуба. Да, і це біда, бачиш, біда перепідключення зв'язку і сам режим так працює, що тут просто багато теплаків, дуже багато. Ту-ду-ду-ду-дун, ту-ду-ду-ду-дун. Все. Мене загрузило. Загружає. Так. Буду намагатись відігравати від якихось дальніх позицій і вірити в те, що в мене все вийде. Чисто теоретично, в даних умовах відрисовки, відмалювання карти, переваги між теплаком на шоломним і теплоприцілом нема по дальності прорисовки. Єдина перевага — це те, що на шоломний теплак постійно бачить, а мені в приціл треба постійно заходити. Ну, для того, щоб він працював як теплак, мені треба заходити. Оце єдине. Ага. Є тут, ребятки.
Так, ну мені треба перечекати основні файти, як сольнику, потім вже якось намагатись підсасуватись під їх розборки. По-іншому я це для себе не бачу. На жаль, на жаль. Як відігравати подібні ситуації. О, вони тут воюють. Оп, упустив. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ладно, не зараз. То теплак був. Так, то по факту. Вони воюють. Спробувати прокрастись до них. Ой-ой-ой, тут прям розборки, розборки.
Настріляли, лежать трупи. Цікаво, де він є. Тікай, тікай, тікайте, тікати. Та йо-майо, зараза. Ай, вмер, все. Фух, дуже багато і дуже-дуже багато. Вони зараз ще й порозрісають друг дружку. Це майже нереальний режим для мене. Ти-три-ти-ти, ти-ти-тин. І МПХ на експансивах. Ну що це таке, розробники? Ну що ж ви наробили? Ну це ж нереально взагалі. Ай, перебафаний МПХ, перебафані експансиви. Це просто неможливо так грати. А кого я тут хоч пристрелив? Ну теж теплак з МКшкою, з другою МКшкою. Да, нормально вони запаковані, хлопці.
Так. Ну, не знаю. Я в цьому режимі награвся. <laughs> Та насправді. <coughs> Ой, вибачаюсь. Насправді награвся. Злив 4 ніті, злив купу спорядження, а профіта виходу 0 абсолютно. Ну, для того, щоб в цьому режимі грати, треба реальна пачка напарників адекватна, ні в коєму разі не рандомів, а зіграна команда. І треба сюди йти чисто з теплаками, навіть не з теплоприцілами, а фул теплаками, тому що по-іншому, ну, майже неможливо, ну, з ними конкурувати, тому що мені, щоб їх побачити, треба заходити обов'язково в приціл. Вони 100% часу дивляться через теплак. А я з теплаком, оскільки не граю, не вмію грати, тому цей режим точно не для мене. Ну, для експерименту, для, скажімо так, чистоти інформації треба було мені все ж таки сходити, тобі показати. Нічого я не зміг зробити, то за 4 заходи одного ЧВКшничка пристрелив, і то я ж кажу, <coughs> напарник його зараз піде, розрізає і все, і він живий далі буде лутатись, тобто взагалі по факту нічого я не зробив в цьому режимі. Якось так. Ну, ладно. Якщо ти думав, чи треба, чи не треба тобі йти на цей режим, ти все побачив. Я, <laughs> скажімо так, собою пожертвував, тобі показав. Тому, сподіваюсь, хоч комусь це було корисно, хоча б трішечки цікаво. Бажаю всім гарних рейдів, каточок і до зустрічі на слідуючих відео. Тож, всім пока.